Щиро вітаємо працівників культури та майстрів народного мистецтва. Це свято талановитих людей, носіїв національної ідеї і оберегів історичної пам'яті. Ваша майстерність та професіоналізм зберігають і постійно збагачують українську культуру, а творчість аматорів засвідчує вірність рідному краю, краса якого втілюється у збереженні народних традицій і любові до джерел народного мистецтва. Споконвіку пісня й танець, музика й слово, витвори майстрів народної творчості були виразниками національної ідеї, оберегами історичної пам'яті, які живили і зміцнювали надію народу на краще майбутнє. Ми щиро дякуємо працівникам сфери культури, які взяли до рук зброю. Дякуємо справжній волонтерській армії, яка тримає свій культурний фронт. Завдяки культурі ми змогли зберегти свою незалежність та самобутність. І саме завдяки нашій культурі, нашій духовності, завдяки тому, що ми разом, ми переможемо ворога.
Не самотня я, не самотній ти.
Зможемо разом ніч перемогти.
Я тут, в мені вогонь.
Дивись, як б'ється віра, одна на всіх є мрія. День, ніч, а ми разом. Крізь втому, біль і зливу, одна на всіх є мрія. Не самотня я, не самотній ти. Зможемо разом ніч перемогти. Гей! Разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші.
United for Ukraine.
Гей, гей, гей! Гей, гей, гей! Не самотня я, не самотній ти. Зможемо разом ніч перемогти. Не самотня я, не самотній Зможемо разом ніч перемогти. Гей, разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей.
United for Ukraine.
Сьогодні ми відзначаємо це свято у найскладніший час за весь період незалежності України. Ворог нищить все українське. Вони ненавидять українську культуру. Вони розкрадають, палять і мародерять. Але ця нечисть буде відповідати та заплатить за все. Їх знищать люди, проникнуті козацьким, нескореним національним духом свободи і вольності. Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва, бажаємо вам мирного неба, світлих надій, тиші та спокою, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні. Зі святом вас! Дякуємо за вашу працю! Україна обов'язково переможе!